Вакцинувати дітей життєво необхідно. Жодні щеплення не мають негативних наслідків. Так вважають імунологи. У Коломиї провели зустріч медиків, присвятили її імунізації людей різного віку. Приїхали обласні лікарі та представники ЮНІСЕФ.
Всесвітній тиждень імунізації проходив в Україні. Протягом семи днів відбулися низка заходів. Основна їхня мета – імунопрофілактика дитячого та дорослого населення. Питання щеплень є дуже актуальним, оскільки існує безліч протиріч і думок з приводу цих питань, розповіла лікар-імунолог обласної дитячої клінічної лікарні.
Є багато батьків, які не хочуть щеплюватися, є батьки, які відмовляються, є батьки, які просто-напросто бояться. І не дивлячись на те, яка причина відмови, все одно страдають наші діти. І ми стараємося хоча б протягом цього тижня донести їм інформацію, як і батькам, так само і медичним працівникам, що це є дуже важлива частина для профілактики здоров'я наших дітей і взагалі для майбутнього його, їхнього здорового способу життя.
Нині вакцин у достатній кількості немає, каже пані Галина. Цьогоріч їх взагалі не купляли. Дізнатися про ті, що є, можна у місцевих поліклініках. На інші медики рекомендують зачекати, але в жодному випадку не відмовлятися від щеплень, адже вони – запорука здоров'я дітей.
Вакцини до поганих наслідків не призводять. І від вакцин, від вакцин смерті немає. Боятися треба інфекційних захворювань і її ускладнень, які можуть виникати після тої чи іншої інфекційної хвороби. Якщо ми візьмемо статистику по цілому світу, в європейські держави, Сполучені Штати Америки, діти там щеплюються набагато більше. В їхній календар профілактичних щеплень занесено набагато більше вакцин. І якихось серйозних ускладнень чи реакцій після щеплень практично не буває.
Івано-Франківська область – одна із найбільш зразкових в Україні, коли мова йде про імунізацію, каже медичний експерт дитячого фонду ЮНІСЕФ Катерина Блавінова. Наші медики – постійні учасники тренінгів та семінарів, присвячених щепленням, а батьки свідоміші, ніж в інших регіонах.
Иммунизация сама по себе очень безопасная и эффективная процедура, но вся построена на объяснениях. Потому что если нет объяснения для родителей, для бабушек, для дедушек, то им это кажется страшно, странно, нужно, не нужно. И вот мы как раз в нашем проекте учим докторов и медсестер, и фельдшеров, как разговаривать с родителями, что такое вакцины, как им все это просто объяснять. И самые лучшие результаты пока что у нас как раз в Ивано-Франковской области. И Коломыя тоже участвует в этом проекте, и ваши доктора из Коломыи, даже тренера в нашем проекте уже, которые сами научились, сами учат докторов, других медсестер, фельдшеров.
За кордоном до імунізації ставляться дуже серйозно, каже пані Катерина. В С Ш А, Канаді, Ізраїлі, Великобританії, в багатьох європейських країнах щеплення проводять дев'яносто вісім відсотків населення. Та й перелік захворювань, проти яких борються таким чином, суттєво різниться від нашого. Він набагато більший. В Україні ситуація дещо інша.
Но у нас эти вакцины есть тоже, но они есть в большей степени на частном рынке.
На государственном рынке у нас есть десять вакцин от основных десяти опасных инфекций. Мы вакцинируем от десяти инфекций.
Понад тридцять медиків уже взяли участь у таких тренінгах. Кажуть, це зовсім інший сучасний підхід до питання імунізації. Тепер лікарі Коломийщини готові надати усю інформацію батькам. Звісно, їм вирішувати, щепити дитину чи ні. Але принаймні послухати правду про імунізацію нікому не завадить.